Так, всім добрий ранок. У нас дощі. Нас так за, задощило, да, кіцюні мої? Без кінця вже цілий тиждень лє, лє, лє. Собакам нема де діться, то я їх, так як вони ще вчора мене поранилися, і на вулиці прохладно, і дощі, то, а їм нема де діться, бо в них нема ні вольєра поки ще, ні будочок. Ні, вони то, звісно, в будки залазять у, в собачі. І в, е, ну, коротше, в, у нас же три будки є, вони залазять. Не трогай, сказала! От. То, коротше говоря, що я хочу сказати? Господи, не можу з- м, з- зібратися з мислями. То я їх поки пустила на ніч, і вони поки оце холодно, вони тут вночі і вдень, і тут рвуть одіяла мені. Так, що в нас з лапами? З лапами у нас робила перев'язку не, непогано, слава Богу. Тут у нас лапка, ми б- без перев'язки, бо вона її все одно знімає, воно, з- я без кінця перекисю йде зі спрейчиком. От, слава Богу, все обійшлось, бо я думала, що з Нікусею буде дуже погано. От, челюсті у нас вже трошечки розовенькі, а то ж були білі, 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 білі. Кровушка у нас восстанавливається, Таня коле вітаміни, у нас гарне питання, в общем, все буде добре. Діти є і діти. Щенки — це такі самі діти. Бачите, залізли, порізались. І якщо б, мені кажеться, ще пару часов я б не приїхала, вона просто б стекла кров'ю. Да і все, на цьому все б кінчилось, да? Так що треба дивитися, треба вольєр робити дуже такий безпечний їм. Ой, так, ранки є, але за- затягуються, затягуються, затягуються. Все, все, оце на... винесла їм з чердака одіяло, вони вже його порвали. Все, рвуть, рвуть, я вже думаю, ладно, рвіть, спалю скоро. Так що такі в нас справи, все з ними добре, лікую. Який вже раз показую, яка кашка виходить у мене для тваринок. Це в мене желудки курини, морквочка. Зараз зелень не кидаю, бо сильно швидко кисне. Зелень, морквочка, капуста свіженька лишалась після базара. І таких десь дві, дві, дві з половиною каструлі. Ну, дві, дві каструлі, дві, дві каструлі. Так, що там у мене? Хто там у мене все ділає? Хто там у мене все ділає? Ай ти моя малявочка, ай ти моя малявочка, ай ти моя малявочка. Перев'язку будемо робити. Я все обіцяла, що зараз будемо перев'язку. Ніяк не можу тебе перев'язати. Ти вже сама собі зараз перев'язала. Отак от, отак от, отак от. Хвостик Міртин, хвостик Міртин. Отак, а? Да, да, Чапа її не любить. Ти моя бармалей. Ой, Чапа, Чапа. Вот так вот, вот так вот. Сказала, что меня все обижают, я маленький такой человечек, я маленький такой собакен, меня все обижают, облазают меня, да, Мильта облазає, и Тяпа ображає. Одна, одна кнопка не ображає, да? І Жорка на неї рикає. Моя красунька, красунька моя, красунька моя. Ай так от, ай красунька.
А дай мамі лапку. Покажи, як ти мамі лапку даєш. Мірта, а ну зараз Мірта. Мірта, дай лапку. Мірта. Мірт, дай лапку. Дай, дай дві лапки, Міртуся. Моя Міртуся не може перенести, якщо я когось е, глажу, обнімаю, на когось звертаю уваги. Міртуся, це, це для неї це взагалі. Це вона не може цього перенести. Як це можна любити е, когось, крім Міртусі? Да, Міртуся? Ну все, ну все, все, наоблизувала, наоблизувала вже. Ай, наоблизувала, ти моя крошка. Ти моя крошка малесенька. Вся в шерсті, да, скажи, Таня ще такі теплі штани оділа, на неї вся шерсть мира цепляється. Вся шерсть мира цепляється. <laughs> Ну що, ти вже все погризла, що могла. І тапки, і резинки мої, і резинові чоботи, і вже ось о, кусок лінолеума сьогодні об, обдерла, чуть не получила по сраці, по своїй, по тій білобрисій сраці, да? Ні, ти що, що там, що там таке, Мірта? Боже, яке це золоте дитя. Золоте дитя, золоте. Так, давай перев'язку роби. Давай перев'язку роби. Давай, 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 давай. Давай, сейчас будемо, сейчас будуть сльози в нас. Сейчас покажемо, яка ти терпелива собачка у нас. Терпляча, терпляча, терпляча собачка. Мірта. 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 Все, гуляйте, гуляйте, зараз будемо перев'язку робити. Мої зайчики. Мої зайчики золоті. Да, зайчики золоті. Що для них треба? Поїсти, щоб увагу звертали, щоб хазяїва були. Мірта, я тільки що тебе хвалила. Мірта. Як колись мій батько покойний казав, каже: "Пап, що ти мене лаєш?" Він каже: "На всякий случай". Так і оце таке саме. На всякий случай, скажи, да? Щоб знала своє місце, бо вона тут поки що младшенькая. Поки що, скажімо. О. Я порву сейчас ковер новий. Я сейчас порву, порву килим новий. Получиш у мене зараз. Дай лапку. Ла, я кажу, лапку дай. Я лапку кажу, дай. Лапку дай, дай лапку. А, <laughs> давай лапку, давай лапку, давай. Подожди, давай лапку. Ой, моя зайка лапку дає, моя хороший такий умняшкін лапку дає, да? Умняшкін такий, умняшкін мій. Лапку давав, молодець, молодець. Отак лапку. Да не вилизуй мені губи, чапа. Ча... Чапа. Посилаю, а ну, Даша, дай я зніму быстренько відео. Посилаю Даші оцю фотку, зробила фотку. Даша каже: "Мама, що це ти за там свиней ростиш? Що це, каже, за білий бізон лежить? А з чапою що, каже? Вже шиї не видно". О, зараз, ребята, покажу вам, як наша кнопа пісяє в туалет. Даша, якраз зараз кнопа пісяє в туалет, прикинь, котячий.
А, ні, вона просто лягла поспати туди, їй місця мало на коврику, на килимку, прикинь. Вона при... пісяє в туалет котячий. А Жора теж, я думала, як даю від кліщів, йому думаю, двадцять-тридцять, якісь двадцять-тридцять, сорок-шістдесят кілограм. І ось манюня наша лежить, с- младшенькая наша, самая младшенькая наша. Ой, яка гарнюсенька, яка умничка малесенька. Так, Жора, ти за старшого, молодець, всім місця вистачає. Килимок маленький, але дружної сімейки всім міста, міста вистачає.